Всім привіт! Це перше заняття по курсу Performance Tester JMeter. В цьому занятті ми будемо розбирати такі теми: що таке тестування продуктивності, основні типи тестів, тобто це навантаження, стрес і витривалість, і порівняємо JMeter з іншими подібними інструментами, такими як Locust та K шість. В той же час ми дізнаємось про переваги JMeter як інструменту, який варто застосовувати для самого ж тестування продуктивності. Саме тестування продуктивності – це процес. Процес порівняння певних показників, які були задані для системи під час її розробки, з тими показниками, які вона має під час вже використання і самого ж тестування продуктивності. Які саме це показники? Це вимоги до швидкості, вимоги до стабільності, вимоги до витримування високого навантаження системи і її здатності витримувати великі обсяги даних. Також ми будемо окремо розглядати, які є критерії ефективності. Тобто це не просто ефективність як така теоретична, вона має практичне втілення в певних показниках вже самого JMeter. Основні цілі тестування – це швидкість, безумовно, самого додатку, його стабільність, яка від одного релізу до іншого має бути однаковою, здатність до масштабованості, тобто без втрати якихось показників, і оптимізація використання ресурсів, тобто ми маємо дізнатися, як ще можна покращити всі показники додатку без того, щоб він втрачав якісь свої основні фічі і його продуктивність. А саме тестування продуктивності, воно передбачає декілька видів тестування. Це в першу чергу тестування самого ж навантаження, а тестування стрес-тестування, тобто це максимальне навантаження, яке здатен витримувати додаток. Тестування витривалості, воно де в чому схоже з самим тестуванням навантаження, але це передбачає навантаження на довгий термін, тобто це може бути від години і до навіть декількох днів. Тестування сплесків передбачається тестування за допомогою JMeter, яке в чомусь нагадує дос-атаку, але в цілому це більше для того, що в часи пік, в час пік, воно витримує, ваш додаток витримує все навантаження, яке він має витримати. Тобто, якщо одночасно заходять декілька сотень юзерів за умовні там декілька секунд, і що буде відбуватися з додатком під час такого навантаження. Тестування масштабованості передбачає, що ваш додаток розміщується десь в кластері і його вже копії, копії баз даних, які його підтримують, як вони взаємодіють між собою і як цей кластер загалом відповідає на навантаження, коли воно збільшується, тобто яка його логіка масштабування самого додатку, як змінюються показники додатку під час такого масштабування.
Отже, тестування швидкодії – це performance testing, це загальний термін, який ми далі будемо розглядати в рамках вже I S T Q B. Він передбачає, що ми перевіримо швидкість додатку, і це один з основних аспектів тестування продуктивності. Так, це невелике навантаження, так, це більше схоже на smoke testing, коли це функціональні тести, і за ним далі зразу йдуть тестування навантаження, вже безпосереднє тестування навантаження, тобто load testing. І оце пікове нормальне навантаження, яке ми будемо використовувати тут, воно і буде показником того, як себе поводить додаток при стандартних навантаженнях. Звісно, що у нас буде окрема лекція по тому, як визначати рівень для load testing у, performance та stress testing у. Тобто це всі окремі види тестування, які ми маємо вирахувати, скільки юзерів, які вони мають бути, тобто як саме вони мають себе поводити в самому додатку, і що саме буде відбуватися з самим додатком, на якому, на який час це навантаження треба виставляти. Все це ми вже будемо розбирати в самому JMeter. Але на даний час performance testing передбачає загальне уявлення про те, як працює додаток. Тобто це може бути десять, двадцять, ну, в деяких випадках там до сотні юзерів. Load testing – це вже стандартне навантаження. Якщо у вас якась соціальна платформа, наприклад, це вже можуть бути тисячі юзерів і за якийсь там час в десятках хвилин. Тобто це може бути і шістдесят хвилин, і більше. Stress testing передбачає загальне максимальне навантаження на вашу систему. Воно є максимальним і передбачає сто відсотків можливостей, які здатна забезпечити система. Так, це викликає певну низку питань про те, як організувати загалом такий стрес-тест, тому що так, вам потрібно імітувати все оточення для максимального навантаження, але ми будемо виходити з того, що наше оточення має вже якісь свої можливості, і нам загальна методика створення такого тесту важлива. Тобто на будь-якому проєкті у вас буде команда там або девопсів, або людей, відповідальних за інфраструктуру, і вона в співробітництві з вами має налаштовувати цей тест. Тобто це вже не так просто робиться в контексті вже конкретного стрес-тестінгу до проєкту. Endurance тест, він в певному розумінні нагадує load-тести. Передбачається, що в ньому, в endurance тестінгу, ви на довгий час залишаєте систему під певним навантаженням, воно може нагадувати load testing, але воно ближче загалом до performance тестів, в тому сенсі, що декілька юзерів залишають відкритим ваш додаток на дуже довгий час. Тобто це від годин до, мабуть, цілих днів можна так рахувати, тобто це там і два, і три, і може і більше днів система знаходиться під певним навантаженням. Ми намагаємось в цих тестах перевірити якраз а, тривалі навантаження, чи не спровокують вони якісь неочікувані якраз для самого додатку проблеми. І тестування масштабованості або scalability testing, вона, ця методика тестування, точніше цей тип тестування, він перевіряє, як буде збільшення навантаження в-, провокувати масштабованість додатку в кластері. Тобто, що так, є в кластері своя логіка створення нових копій додатку, але ми в той же час маємо в самих тестах побачити, що вона проходить без певних сплесків. Тобто, що у нас буде в самому тесті йти крива навантаження, і якщо додаток масштабується, ми можемо підключитися в той же кластер і дивитися, як це відбувається, то його копія і така копія, і пер-, первинний додаток, вони не змінюються. Тобто, що в них, як і було, так і залишаються певні показники, які були задані. Тобто, що швидкість відповіді, можливість обробляти певну кількість запитів, все це залишається незмінним. І навіщо проводити загалом тестування продуктивності? Саме тестування продуктивності відноситься до нефункціональних тестів, і так, виникає ж очевидне питання, коли і як і на що його проводити. Але після функціональних тестів ви точно вже знаєте, що ваш додаток відповідає всім критеріям, функціональним критеріям, яким має відповідати. Але після цього є окремий критерій того задоволеності користувачів. Їх може бути сотні, тисячі, і як саме буде поводитись ваш додаток, навіть якщо все функціонує нормально, але він повільний, але він зависає, але з ним бувають якісь неочікувані е, проблеми, коли там заходять, умовно кажучи, тисячі юзерів. От задоволеність користувачів, які тут в самому низу піраміди, це основа. Тобто, що ми маємо бути певні, що жоден користувач не буде бачити якісь проблемні артефакти або взагалі мати якесь там швидкість завантаження вимірювану там в хвилинах. Збереження репутації – це вже наступний крок після задоволених користувачів. Ми маємо бути певні, що наш продукт від одного релізу до іншого, він зберігає ці показники, які були у нього першопочатково. Тобто людина, яка користується додатком, вона від одного релізу до іншого, вона не помічає зміну цих показників. Тобто все завантажується, як і було, швидкість відповідей, вона вся та сама. Це перше, буквально з чого все починається. Запобігання фінансовим втратам може бути випадки, коли у нас є вже купа задоволених користувачів, чи всі вони задоволені, але під час нашого навантаження, при будь-якому навантаженні, система використовує так багато ресурсів, і вона, в принципі, так стабільна, але ресурси використовуються так нераціонально, що при, наприклад, кожних нових десяти юзерів створюється копія нашого додатку і забирає купу грошей фірми за якраз, наприклад, там Amazon Cloud. Після цього, як ми вже дізналися, що можна не зекономити на якихось певних моментах, ми маємо провести оптимізацію по цьому критерію. Тобто, що дізнатися, так, у нас все розміщується в кластері, наприклад, і ми знаємо, що розміщення в кластері передбачає певні фінансові витрати. Які саме процеси можна оптимізувати, це і буде у нас якраз частиною нашого тестування, тобто результат нашого тестування має показати, що, наприклад, на вихідні дні навантаження на додаток менше, або навпаки більше, а, наприклад, вночі воно менше. І от на період ночі ми можемо сказати, що навантаження як таке у нас не, про, не відбувається на додаток, і ми можемо сказати, що для, наприклад, мінімальних ста юзерів, які будуть там в негодини пік, нам достатньо половини, третини або й п'ятої частини всіх потужностей, які там є. Тобто ми чітко знаємо, скільки юзерів вимагає в кластері певна кількість ресурсів, або навпаки, скільки ресурсів здатна забезпечити мінімальну кількість юзерів, яка в нас буває не в години пік. Це і буде нашою темою, окремою темою під час курсу. Саме тестування продуктивності – це, в принципі, розписане текстом те, що ми бачили на попередньому слайді, в, має загальне, загальну мету в тому, що з усіх аспектів того, що у нас є ніби як нефункціональним тестуванням, це є важливим аспектом функціонування самого додатку. Тобто, що в кожному новому релізі, з кожною новою фічею ми маємо слідкувати за тим, щоб ми не втратили репутацію, наші користувачі були так само задоволені, ми знали, як саме витрачаються кошти на забезпечення нашого додатку в тому ж кластері, і ми оптимізували ці витрати, тобто не просто так е, ці витрати у нас відбувалися, вони були за якимсь критерієм оптимізовані. І основні етапи тестування, які ми будемо далі розглядати в самому JMeter. Перш за все, це ясно планування. В самому тесті, в будь-якому тесті, у нас необхідний план. Тобто, що за, яка кількість юзерів буде використана, який тип самого навантаження ми там будемо розбирати, чи це паралельне навантаження, коли вони одночасно заходять на сайт, чи це послідовне, а яким саме чином вони заходять, ці юзери, це так званий тестовий план. Ми його будемо складати в JMeter, це будуть так звані тред-групи, і якраз в тому ми і будемо їх планувати, як зімітувати те навантаження, яке ми маємо в реальності для нашого додатку. Після цього ми будемо переходити до налаштування середовища. Ми маємо а, в самому JMeter можливість, в принципі, використовувати будь-які існуючі протоколи, які використовуються в мережі. Ми будемо робити запити через H T T P, але передбачається, що навіть для тестування додатку локально ми можемо зімітувати певне середовище, яке буде нагадувати реальне. Тобто ми будемо використовувати, безумовно, сам JMeter. У нас є тестовий додаток для тестування ж безпосередньо відповідей самого ж цього додатку. Але ми також будемо використовувати Docker, щоб ми знали, що наше середовище ізольоване, воно від одної машини до іншої буде однаковим. І після цього, як середовище у нас однакове, ми можемо вже далі рухатись в сторону того, що у нас виконання тестів буде. Саме виконання тестів буде якраз передбачати, що у нас є певний час, коли вони виконуються, певні умови, за яких вони виконуються, тобто, що у нас, наприклад, існує вже база даних, у нас піднятий докер, у нас, в принципі, всі параметри того додатку, які ми хотіли перевірити, вони там є, тобто всі фікси, всі нові фічі, тобто нова версія додатку, або ми тестуємо стару версію додатку, ми все це маємо і тоді ми виконуємо тести. Це безпосередній запуск. Як він буде відбуватися, ми будемо починати з ю ай-ної частини, потім перейдемо до консольного запуску, і в результаті цих всіх запусків ми отримаємо результати. Результати у нас будуть в декількох варіантах. Безпосередньо в самому JMeter, там є певні інструменти, так звані лісенери, ми будемо дивитись крізь них, як відбувається навантаження онлайн. Але в більшості проєктів передбачається, що у вас є фінальний репорт, тобто у вас є загальний ейч ті ем ель файл, який показує всі результати, які ви отримали під час тестування. І у нас буде можливість одночасно онлайн подивитися на те, як працює наш додаток. Коли ми приєднаємось до Docker, там буде встановлено окремий додаточок маленький, який буде перехоплювати всі наші запити, показувати нам їх е, онлайн в тому навантаженні, яке там буде відбуватися. Оце буде більш наближено до реального навантаження, яке відбувається в реальних продуктах. І частини тестування продуктивності, які є пов'язаними з ай ес ті кью бі. Це важливий аспект самого тестування в тому сенсі, що будь-які дії, які ви робите з додатком, неважливо, це функціональне чи нефункціональне тестування, вони мають відповідати певним критеріям. Тобто так, ви можете керуватися буквально побажаннями замовника або власними якимись критеріями, але існує загальний International Software Testing Qualifications Board, в ньому, тобто ес ті кью бі, в ньому існує певні частини, які регламентують те, як загалом описується і формується тестування продуктивності. Окремо навіть існує сертифікація а, ай ес ті кью бі. Вона базується на Certified Tested Foundation Level рівні. Тобто це перший рівень ай ес ті кью бі, коли ви його проходите, є можливість здати на базі вже існуючого у вас сертифікату додатковий, тобто що performance testing. І тут, як ви бачите, що тут є вже та частина, яку ми сьогодні розглядали, що у нас є безпосередньо планінг, аналіз, виконання тестів, які є інструменти, є загальний а, життєвий цикл продукту, про який ми ще будемо говорити загалом в JMeter, і є базові концепції, які ми будемо також розглядати. Тобто в нашому курсі ми будемо розглядати частинами або й всі розділи, які є в Performance Testing сертифікації I S T Q B. Безпосередньо до сертифікації можна підготуватися на основі оцих документів, тобто подивитися, яка структура екзамену, і пройшовши цей курс і прочитавши додаткові матеріали з цього сайту, можна далі вже рухатись в сторону сертифікації для випадків, коли для вашого продукту необхідна чітка структура, яка відповідає міжнародним стандартам. Планування та розробка. А які частини I S T Q B ми будемо розглядати? Це розуміння основ продуктивності, планування та розробка самого тесту, впровадження сценаріїв тестування і аналіз результатів. Це те, що ми на попередніх слайдах вже розглядали. Але моніторинг та налаштування, покращення продуктивності і оптимізація самого вже продукту – це будуть окремі теми, де ми маємо зробити висновки з отриманих результатів. Тобто, базуючись на H T M L-репорті, базуючись на результатах моніторингу, що також є важливим, ми можемо сказати, що кількість, наприклад, копій додатку, так званих інстансів в кластері, вона не оптимізована, наприклад. Або ми можемо сказати, що більшу частину часу наш додаток не працює навіть там наполовину тих потужностей, яких може, але ми заплатили за подібні ресурси в тому ж кластері Amazon. Тобто подібні висновки ми будемо робити вже по результатах тесту. Але якщо ми хочемо дізнатися максимальну потужність, яку може потужність, пропускну здатність нашого додатку, ми також маємо провести подібні тести, тобто я маю на увазі stress testing, від якого потім ми можемо відраховувати, наприклад, load і performance testing. Порівняємо давайте тепер JMeter з іншими існуючими інструментами. JMeter є, в принципі, широко використовуваним продуктом, це один з найпопулярніших інструментів навантаження. Частина розробників цього інструменту є з України. Основна його дуже велика перевага, в нього є user interface, і кількість коду, який він передбачає для написання, вона мінімізована. Тобто юзер без навіть особливого бекграунду в програмуванні, а юзер, юзер JMeter, тобто тестувальник, може без особливого бекграунду в програмуванні створити комплексний, досить складний сценарій, який буде відповідати всім критеріям, які ми розглядали вище. Тобто це його основна перевага. Але в той же час зараз швидко набирають популярність інші інструменти. Це не тільки K шість і Locust, їх більше, але K шість і Locust – це дуже розповсюджені інструменти. Їхні особливості, в принципі, полягають в тому, що вони можуть забезпечувати певні сценарії, які нам а, можуть бути більш корисними для розробників. Вони обидва, і K шість і Locust, передбачають бекграунд в програмуванні. Тобто ви маєте бути вже досить досвідченим програмувальником, щоб користуватися K шість, використовуючи JavaScript, і Python. Там передбачається використання, де Python використовується в Locust. Тому загальне порівняння буде мати такий вигляд, що так, JMeter має U I і консоль для запусків, Locust і K шість тільки консоль. Так, JMeter написаний на Java, але ви можете всередині використовувати Groovy або Java, і там воно дійсно дуже-дуже в обмежених кількостях. Python і JavaScript – це основні мови, які використовуються відповідно до Locust і K шість. Ви можете перевести свої сценарії, які маєте на K шість і Locust в JMeter, а з JMeter так само імітувати подібні сценарії в Locust і K шість. Як бачите, що наступні пункти, вони вже трошки відрізняються. Масштабованість, якщо вона навіть одна й та сама, то підтримка протоколів JMeter значно вища. Це сильна перевага, особливо в рамках того, що якщо у вас велика компанія має декілька проєктів, ви можете один інструмент використовувати для всіх них. Тобто і F T P, і H T T P S, і G R P C протоколи, воно все підтримує. U I-інтерфейс – це сильна сторона і характерна особливість JMeter, якої нема ні в Locust, ні в K шість. Гнучкість в усіх інструментів, вона, можна сказати, схожа. Моніторинг та звітність в JMeter значно вища. Вона набагато вища, ніж Locust, і більше, ніж K шість, тому що K шість без додаткових інструментів не може так запросто генерувати репорти. Їй потрібні інструменти на зразок Grafana, які встановлюються на сервері, і за допомогою них ви можете відслідковувати саме ж навантаження, яке відбувається на ваш додаток. І масштабованість, вона якраз забезпечує в JMeter, що ви можете запускати розподілене, так зване розподілене тестування, коли у вас є кілька вузлів навантаження. Тобто так, в JMeter ви можете створювати декілька інстансів, так званих, тобто копій ваших тестів, які будуть одночасно стартувати і навантажувати ваш додаток, імітуючи якраз різні точки входу в ваш додаток і показуючи, як він з цим справляється. Тому переваги самого JMeter – це зручний інтерфейс, підтримка протоколів, масштабованість, це оте розподілене тестування, і аналіз результатів. Багато вже вбудованих інструментів сам JMeter, які дозволяють аналізувати результати або онлайн, або, на результа... або в результаті вже сформованого H T M L-репорту. І оці переваги якраз ми будемо повністю використовувати, порівнюючи, вже знаючи точніше про те, що ці переваги, вони є унікальними для JMeter і спрощують нам якраз створення самих тестів, їх підтримку і запуск.
З основних переваг е, JMeter, на чому я ще хотів би зупинитись, окрім юзер-інтерфейсу, є підтримка протоколів. Ясно, що H T T P і H T T P S вони можуть відрізнятися, це є що певна відмінність, але протоколи, які є зовсім не схожими на H T T P і H T T P S, також підтримуються в JMeter. Це F T P, наприклад, і вже згадуваний мною це G R P C протокол, наприклад. Але їх більше. Їх, коли ми будемо розглядати JMeter, буде там, ну, вимірюватись десятками. Тому сама наша сьогоднішня тема, якщо її підсумувати, складається з того, що у нас тепер вже є розуміння, які типи тестування ми можемо зробити в рамках тестування продуктивності, які інструменти тестування існують на даний час. Ми знаємо тепер, що у нас є певні переваги самого JMeter, і всі його переваги ми можемо реалізувати в усіх наведених типах тестування. І самі типи тестування, вони безпосередньо пов'язані з I S T Q B, тобто є частиною міжнародної сертифікації I S T Q B. В результаті наших тестів ми отримаємо можливість аналізувати показники нашого додатку, оптимізувати їх, і результат цього всього буде стабільність нашої системи незалежно від кількості релізів і забезпечення таким чином же ж і за рахунок стабільності, і за рахунок оптимізації кращої якості самого продукту. Дякую за увагу. Побачимось в наступному занятті.